Вода прибуває, я постійно віддвигаюся. О, да! Юрій аж заплакала після зважування. Диви, яке пір'я! Клас! Катушка в пісок, гори воно огнем, головне, лящі клюють. Всім привіт! My name is Lena. Ви подивіться, яка краса навколо. Дніпро, Канів. Ну, дуже секретне місце, правда? Даною локацією зі мною поділився мій хороший знайомий рибалка. Я не знала, куди поїхати порибалити, тож йому зателефонувала. Кажу, порадь що-небудь, будь ласка, бо так хочеться гарно відловитися, а я не знаю, куди поїхати. Ну і він мені порадив цю локацію. У мене вже ж руки чешуться рибалити. Я так хочу половити рибку. Я буду сьогодні рада будь-якій рибі. І великій, і маленькій, будь-будь-будь-якій. Ну, звичайно ж, трофейчики чи лящики – це те, заради чого тут оця вся двіжуха у нас. Ну що, погнали готуватись. У мене вдома були запаси прикормки, тож я взяла пачечку прикормки. Вона світла, але нічого страшного. Я її притемнила, тому що осінню потрібно, щоб прикормка вже була темнішою. Зробила вже перший заміс, ждемо, поки вона настоїться. Традиційно сьогодні будемо використовувати горошок, але його також будемо використовувати обережно, тому що вже холодно і по холодній воді незрозуміло, як рибка себе буде, як вона буде реагувати на наш горошок. Спробую його додавати спочатку пробочками, якщо буде результат, я його буду підсипати в прикормочку. Робимо друге зволоження і нумо кормити нашу рибку. Ловити я сьогодні вирішила на двох дистанціях. Промірялася. Ну, по-перше, я вже знала, яка тут має бути дистанція. Мені поділилися секретом. Я пішла по берегу, поузнавала, хто де ловить, і мені вже мене зорієнтували. Тож я обрала дистанцію одну, ту, на якій плюс-мінус ловить весь берег. Це 49 оборотів, глибина там 8 метрів, а другу дистанцію я обрала далі, тому що там іде свал, і за свалом там іде таке рівне-рівне плато. І одну я стала далі на 61 оборот. По наживці у мене все традиційно, як завжди, опариш, пінка, мотиля трошки і два вида черв'яка, того що я ж їхала, я ж хочу ляща поймати. У мене йде на насадку черв'ячок, я його розриваю, щоб він так, ну, навпіл, щоб він підкровлював трошечки. І так штучки 2-3 черв'ячка розриваю, підпираю це все діло піночкою і закидуюся. Темп тримаю такий десь до 10 хвилин, бо я дивлюся, що рибалки тут всі сидять до покльовки, вони не темпують взагалі. По течії її то дають, то її зовсім немає. Тобто таке перемінне постійно все йде, вода прибуває, я постійно віддвигаюся і мені приходиться переставляти свою кліпсу. У мене повідці нав'язані 60 сантиметрів, це найкоротший повідець. Ловлю я на жилку товщиною 0,2, крючок номер 9. І свій 60 сантиметрів довжину я вкоротила навпіл до 30. Даю багато гороху. Гороху у мене просто каша-малаша з гороха. У мене тут таке м'ясне горохове рагу. У мене пінка, у мене різаний черв'як. Десь там трішечки підсипала навіть мотилька. Думаю, що може щось може смачнішеньке. І от просто одна жижа горохом, і потім ще підбиваю чистим кормом, щоб хоч корма було, бо там в тому горосі корму не знайти. І ріжу, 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 м'ясо, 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 тому що лящі, вони м'ясні. Їм м'ясо подавай, вони хлібом просто не будуть харчуватись. Ой, до речі, у мене тут такі ясільки, ясільна група із рибок. От просто до берега прибило дуже-дуже-дуже багато малесеньких рибок. Тут немає, а ось тут просто від садка вони отако збилися, скупчилися, усіяно все. Стріл, стріл, стріл. Ой, як пручається. Блін, там ще трава не вся повністю лягла, його так важко виводити. Ні, це плотвінь, ні хрена собі! Ого! Ніфіга, я вперше в житті таку плотву ловлю. От это, конечно, номер. Ого! Ого! Обалдеть! Вон... О, тихо, тихо.
Дивіться, яка плотва. Я не знаю, чи в мене є віса, але тут я навіть не можу. Тут більше, я не знаю, це під кіло, мабуть, <laughs> огромніша. О! Ну, коль уже тут, у мене, якщо що, 39-й. Тобто вона розміром більше, ніж моя нога. О, моя киця! Вот это номер! Неожиданно. Ну, клюнула, типу, як лящ, з таким отстрілом. Так, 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 я підбігла бігом, поки каву пила. Ого. Ловись, рибка велика превелика. Ловись, рибка велика превелика. Метод ловлі на нитьо. Ловись, рибка велика превелика. Ловись, рибка велика превелика. У, ну, навірно, не така вона вже і велика. Але нитьо працює. Гарна плотва. Я на таку согласна. Ну, хочеться ж ляща. О, да, це він, це він. Оце, звісно, удари приятні. Боже, аж мороз по шкірі йде. Ох ти ж і проханий, Василь Васильович. О, я дождалась, я дождалась, я дождалась, я дождалась, я дождалась. Я дождалась. Я дождалась. Клас. Сонце ти моє. Боже, це тебе стільки ждать треба було. В 4 утра встать ради тебе. Клас! Ой, який ти красивий. Ой, ти мій хороший. Я його дождалась. Есть!
Клас! Оце воно. Оце заради нього треба встати о 4 ранку, приїхати, щоб його дочекатися. Може, ще пощастить. Спробую. Бо я вже все, в мене вже таке розчарування було. Не можу, стараюся, він не йде і не йде, не йде, не йде. Ну що ж таке? А все-таки прийшов. Клас. Юр, я аж заплакала. Я реально аж заплакала від радості. Поки риба не вклює, я вже встигла оббігати всіх сусідів, порозпитувати, що, де, як. І один із сусідів мені похвастався дуже цікавим уловом. Він показав, як він колись на зимову вудку спіймав величезного товстолоба на 20 кілограм. І каже, це був самий дивний улов в його житті. І я пригадала історію <laughs> про мій самий дивний улов. Було мені, напевно, років 7-8. А сестра менша за мене на 5 років, моя рідна, молодша. Я зібралася йти на рибалку. Беру вудку, а це мале гівно, по-другому не скажу, ув'язалося за мною, я з тобою, я з тобою. Хопила вудку, в общем, щось ми з нею там сварилися, сварилися, <laughs> я її той вудкою на гачок за палець. Як витягти, я не знаю. А він так пройшов скрізь пальчик оцей у неї. Я злякалася, бабусі немає, мама на роботі, тато десь пішов до сусідів. Я, значить, малу беру за вудку, іду з цією вудкою і сестру веду з собою на гачку. Тягну її на тій вудочці. Дивлюся, тато у сусіда машину ремонтують. Я, значить, побачила папу і сразу поняла, що зараз мені прилетить капець-капець. Сестра кричить від болю, я кричу від страху, картина маслом. Я йду з вудкою, <laughs> за вудкою ззаді йде сестра з піднятою рукою. Тато не може зрозуміти, чого ми вдвох ідемо і кричимо. Обидві репетуємо, я знаю, що я зараз по жопі відгребу, просто по саме не можу. А та кричить, бо їй боляче. Звісно, вони одрізали той гачок, я до цього не додумалася тоді в свої 8 років. Сестру забрали, повезли десь на швидку винімати того гачка, якого вона засадила. Я пішла, заховалася, тато вже приїхав. Слава Богу, все минулося. В углу постояла, це був максимум. Але саме мій дивний улов – це була моя трирічна сестра, яку я піймала на гачок.
Ось така чудова рибалка у нас виявилася сьогодні. Мені тільки під вечір вдалося хоч трішечки розібратися з даною водоймою, яка порадувала мене ось таким Васильком. Також приємним бонусом була така гарна плотвичка. Я, здається, знайшла секретик до цього місця, і я обов'язково сюди ще повернуся, щоб порибалити. І я думаю, це буде на наступних вихідних. Всім ні хвоста, ні луски, приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від рибалки. А рибку ми зараз відпускаємо додому і будемо швиденько збиратися, тому що нас чекає ще неблизька дорога до себе додому. О, така от фіналочка вже після зважування. <laughs> Вася! Вася! Васька! <laughs> Диви, яке пір'я! <laughs> Клас! <laughs> Ну давай, доганяй свого, там уже твій поплив. Вперед! Вперед! Ау, як чкурнув! Клас! Клас! Оце мені подобається більше. Точно сюди ще приїду. 100%. Катушка в пісок, гори воно огнем, головне, лящі клюють.